Добрий день. Сьогодні хотів би показати вам приклад розрахунку збірки з використанням Solid Simulation. Збірка в нас складається з двох труб, заглушок та проміжної муфти. І всередині збірки є надлишковий тиск. Для цієї моделі це може бути використано при розрахунку камери високого тиску або, наприклад, якихось насосів. Для спрощення моделювання я назначаю декілька припущень. Перше, це ми не оцінюємо в цьому прикладі міцність різьбових з'єднань. Також не будемо оцінювати моменти затяжки цих різьбових з'єднань і контактні напруження у торцевих поверхнях. Вся інша міцність зможемо оцінити. Переходимо до Solid. У мене є попередньо вже підготовлена модель з точки зору самої збірки. Як я сказав, є дві муфти, заглушки, точніше сказати, це одна муфта, дві труби. Герметичність забезпечується за допомогою круглих колець. Їх з моделі виключаємо як деталі. Будемо оцінювати міцність самих деталей сталевих без оцінки міцності резини. Спершу підготуємо модель для розрахунку. Так як в нас симетрична конструкція, ми можемо для спрощення сітки і часу розрахунку, зменшення часу розрахунку, розглянути лише половину моделі. Для цього в самій збірці робимо виріз на всю довжину всієї моделі. По площі симетрії, звісно. Через C на всю довжину і приміняємо до всіх компонентів.
Є, половина є. Далі нам потрібно для того, щоб спростити розрахункову модель і через наше припущення, що ми не розглядаємо контактні напруження на поверхнях, я пропоную зробити невеликі зазори між цими поверхнями для того, щоб в нас між різьбовим з'єднанням залишилось повністю пов'язаний контакт, і ми не налаштовували контактні закріплення на цих поверхнях. Тому для цього випадку назначимо, наприклад, 1 мм зазори для кожної поверхні. І останнє. Є. Далі також з цього приводу, щоб спростити налаштування контактних з'єднань, взагалі їх виключити для цього прикладу, ми можемо зробити невеликий зазор між циліндричними поверхнями для герметичного з'єднання. Тим паче, що в реальній конструкції він завжди дійсно буде невеличкий зазор для можливості збірки цієї конструкції. Можемо моделювати, наприклад, зменшити на 0,5 для діаметру заглушок та муфт діаметр контактних поверхонь. Так. Є зазор невеличкий. Звісно, це можна налаштовувати в контактних закріпленнях, але мені здається, так швидше і легше реалізовувати. Так, з цієї сторони є, з цієї сторони також є зеркально.
Так, нам модель оновилася. Добре. Далі нам треба реалізувати розділення поверхні труби, наприклад, по другому кільцю ущільнень. Робимо допущення, що перше кільце у нас якоюсь причиною при складенні не працює, і тиск весь буде доходити і зупинятися на першому кільці. Ця відстань у нас в збірці складає 52 мм. А якщо від поверхні торця труби, то 51. 51 мм. Ось на відстані від 51 мм зробимо розділення поверхні труби на дві. Робимо розріз, додамо площину поверхню, точніше кажучи, 51 мм в іншу сторону. З однієї сторони і з другої сторони. Є. Тепер вибираємо цю поверхню і за допомогою команди Split робимо розділення. Вибираємо дві частини тіла, що їх дві ми повинні залишити. Є. В нас таким чином є одна частина труби і друга частина труби. І ми зможемо тиск назначити на цій поверхні тиск буде, а на цій вже його не буде, і він буде зупинятися. Також робимо це для іншого кінця.
Так, так, так. Що всі три поверхні ми, всі три частини тіла ми залишимо і розділимо лише на поверхню. У нас є одна поверхня і інша поверхня. Добре, зберігаємо, перевіримо на бірці. Оновимо. Є. В нас площина поверхні співпадає з положенням канавки для ущільнюючого кільця. Модель ми майже підготували, залишилось лише назначити матеріали для деталей, якщо вони не назначені ще. Для муфт і заглушок ми назначимо, наприклад, 40Х13, якщо по ГОСТу, якщо по європейському стандарту 1 40 31. Для муфти той самий матеріал. А для труби аналог матеріалу сталі 45, наприклад. Є. Модель підготовлена. Додаємо новий розрахунок в вкладці Simulation, New Study, статичний розрахунок. Далі нам потрібно реалізувати закріплення моделі. Для цього прикладу ми пропоную закріплювати одну поверхню з крайніх заглушок повною фіксацією. Є.
А також нам потрібно додати, і так як ми розглядаємо лише половину моделі, симетрію. Обираємо в Advanced Features симетрію і вибираємо всі поверхні, котрі потрапили у площину розтину. Є. Назначили. Далі. Нам, звісно, потрібно навантажити модель. Для нашого випадку це внутрішній тиск. Беремо одиниці вимірювання мегапаскалі, назначаємо 10 мегапаскалів. Обираємо торець заглушки, фаски також. Фаску можна було б скрити, але нічого страшного. І всі поверхні першого канавки ущільнювання. Припущення, що перший ущільнювань або не використовується, або був зрізаний при встановленні, наприклад. І пропоную закінчити на останньому закругленні перед цією канавкою. А на трубі, відповідно, назначаємо лише внутрішню поверхню, яка всередині до тиску. Ця поверхня вже тиск не сприймає. Далі всі поверхні труби. Так само на проміжній муфті до другої канавки. Всі поверхні першої канавки в муфті. Є торець, внутрішній діаметр, фаска і так само першу канавку. Є. Наступна труба.
Перевіряємо. Є все. Наче все задали. Зберігаємо. Далі можна побудувати сітку. Якщо ми стандартну сітку побудуємо, яку нам пропонує Solid, я думаю, нас вона не дуже влаштує, бо крупненька. Пропоную використати сітку, яка бере до уваги радіус скруглення поверхні, і назначити розмір приблизно 5 мм найбільшого елементу. Є, сітка сформована. Думаю, що нам такої сітки для тестового прикладу вистачить. Якщо вам буде потрібно для ваших елементів, можете її покращити. Зберігаємо про всяк випадок і можна запускати розрахунок. Думаю, потрібно пару хвилинок буде почекати. Розрахунок завершено. Тепер можемо трошки налаштувати епюру. Більш приємний вигляд. <clears throat> Назначимо паскалі як основну одиницю. Назначимо формат визначення з плаваючою точкою. Також можемо назначити трохи інший масштаб уявних деформацій, бо по замовчуванням тут 1377, я ж вважаю, забагато. Це лише візуал. Справжні деформації не такі великі. Подивимось, що вийде.
Трошки цікавіше. Як бачимо, труба в зоні першого ущільнення деформується в зону, і цей кінець муфти, наприклад, майже не працює, його умовно можна було навіть не моделювати. А от ще по канавці другого ущільнювання у нас є напруження у самій муфті, так як тут тонка стінка, навіть тоньша, ніж в самій трубі. А цей відрізок труби вже менш навантажений від самого тиску, але так як у нас тиск є у всій камері, він робить нам осьове навантаження деталі, тому у нас є ще і напруга в місці з'єднання різьбових з'єднань, ще і осьове навантаження, тому напруга від них також присутня. Можна цю штуку заанімувати, якщо вам хочеться подивитися деформації відносні. Зараз завантажиться. Ну, якось так. Інколи анімація допомагає оцінити, наскільки фізична конструкція вийшла у вас з моделювання. Тобто зараз ми бачимо, що в нас конструкція трохи подовжується і в радіальному напрямку збільшується від дії тиску. Для оцінки результатів ми можемо використати інструмент Probe.
Номер елементів і їх координати нас не дуже цікавлять, а значення цікавлять. Тобто, наприклад, в трубі по закругленню у нас 55 мегапаскалів, в трубі по зоні ущільнювання 46, у регулярній зоні 48. Для муфти нас отут найбільше цікава зона 69 мегапаскалів. І отут по закругленню також приблизно 69. Де ще в нас є? Заглушка набагато міцніша, тому що тут товщина стінки майже нескінченність. Тут по закругленню лише в концентраторі 36 мегапаскалів. По цим значенням можна вирахувати коефіцієнт запасу вручну, якщо ви знаєте свої матеріали. Або ми можемо додати епюру запасу міцності розрахунковому. І не завадить трошки налаштувати. Тобто максимальне значення можемо зробити, наприклад, 10. Все, що більше, ніж 10 запас міцності, нас не дуже буде цікавити. Наприклад, так. Тобто, як бачимо, найнавантажена зона – це заокруглення труби, тому що міцність матеріалу труби менша, ніж міцність матеріалу самої муфти. На цьому в мене все. Я додам текстовий опис інструкції до опису цього відео. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні та роботі.